Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом смачного і швидкого десерту перекладені вафлі. Потрібно вафлі, одну склянку сметани, одну склянку цукру, одну пачечку желе і двісті п'ятдесят грам масла. Готуємо таку масу, змішуємо цукор, желе, вливаємо сметану, все перемішуємо і додаємо нарізане масло. Все розчиняємо і доводимо до кипіння. Масу довели вже до кипіння і залишаємо до повного остигання. Для кольору додаю барвник. Коли желейна маса почне трішки густіти, змащуємо вафлі. Вафлі вже перемастила, ставимо в холодильник до повного загустіння. Вафля вже застигла і нарізаємо на кусочки. Ось така виходить вафля, смачна, з гарним насиченим смаком. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!